В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 17 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник і фольклорист Яків Головацький та поет Іван Драч. Саме цього дня 1113 року було завершено будівництво Києво-Михайлівського Золотоверхого собору. 1990 року в Києві на Майдані Незалежності закінчилося політичне голодування українських студентів. В календарі ООН Всесвітній день боротьби з бідністю, а до Нового року рівно 75 днів. Головною подією трьох минулих вихідних на Житомирщині було, безумовно, відзначення одразу трьох знакових для нашого народу свят – Покрови Пресвятої Богородиці, Дня захисника України і Дня українського козацтва. З цієї нагоди відбулися десятки різноманітних акцій. Про одне з найцікавіших патріотично-мистецьких дійств Ніна Собкович.
Життя продовжується, кажуть хлопці, які першими і побачили виставку.
Сьогодні ми говоримо про День українського козацтва. Ми всі козацького роду. Ми всі маємо коріння отих козаків-запорожців, справжніх воїнів. І те, що зараз відбувається в Україні, це саме здвиг свідомості людей, свідомості от наших сучасників, дітей. І дай Бог, щоб ця виставка допомогла кожному із нас усвідомити своє місце отут у нас в Житомирі, в Україні.
Як для музею це незвична виставка, адже кожен її експонат про життя, і хоч у затишних кімнатах не свистять кулі і стріляють гради, проте показані речі про всі ті жахи, пережиті хлопцями, до цього повертають і про це нагадують.
Ну, для мене особливо то, що можна побачити своїх побратимів з різних підрозділів ВСУ. Шкода, що мало представлені якісь предметів добровольчих до батальйонів. Ну, але це поправимо.
Організатори запросили на відкриття бійців, які розповідали, як починалась війна. Власне, вони й стали ініціаторами її створення. Виставка у краєзнавчому музеї діятиме на постійній основі і представлятиме тематичні експозиції.
Ви можете побачити на фотографіях і побут бійців, і якісь картини безпосередньо під час ведення бою, і постановочні фото, які, ну, зрозуміло, теж мають місце.
Додамо, тематична експозиція складена з особистих фотоматеріалів, а загалом працівники музею готові взяти для поповнення експозиції і експонати бліндажу, блокпосту, військової атрибутики, особисті речі військовослужбовців. Ніна Собкович, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
А справжньою окрасою Покровського свята у Житомирі стало весілля Сергія Артеменка та його судженої Ганни, яке пройшло за всіма найкращими традиціями нашого народу. Обласне телебачення щиро вітає молодят і бажаємо многі літа щасливого сімейного життя. І ще про особливі події в нашому краї. На Житомирщині розпочався опалювальний сезон. Загиблому на Донбасі нашому земляку, житомирському кіборгу Володимиру Марковському, встановлено пам'ятник на Хмельниччині. Правоохоронці затримали чотирьох осіб, яких підозрюють у недавньому побитті громадянина Ізраїлю. Цього тижня спеціальна комісія розпочне дослідження нового житомирського підземелля, що відкрилося в центрі міста. Житомирський студент Віталій Єлізаров переміг у міжнародному турнірі з карате. А в області пройшли дні польської культури. Про це наш наступний репортаж.
Запропоновані наукові статті у презентованій книзі можна розділити на два типи – наукові розвідки та документи. Проте для широкого загалу вони надзвичайно є важливими.
Педагогічне значення цієї книги полягає в тому, що вона об'єднує покоління науковців. Сьогодні вже було презентовано, що не тільки доктори наук, кандидати наук, але й молоді науковці подають свої перші праці з дослідження української культури, зокрема культури Волині Житомирщини.
Провідною темою дослідження у єдиному поки в Україні музеї Бориса Лятошинського є життя і творчість його вчителя.
Окремий розділ у книзі представляє его-документи, тобто документи особистого походження, інтерв'ю, спогади, частини мемуарів людей, що є громадянами України та інших країн.
Особливий розділ збірника складають роботи науковців Полонії.
Наукові читання музею Бориса Лятошинського є чи не єдиним науковим виданням, яке на меті має згуртувати наукову спільноту представників українсько-польської культури.
До того ж, це спільний проект Житомирського музею Бориса Лятошинського та Міжнародного видавничого товариства імені Ігнація Падеревського у Варшаві.
Житомирщина – це місто, де багато культур, багато століть між собою співпрацюють і творять чудеса, тому що світ довідується про такі таланти, як Борис Лятошинський і Рейнольд Глієр.
Дні польської культури в Житомирі цьогоріч триватимуть впродовж 4 днів.
На свято приїжджають знамениті також і артисти. Це приїхали до нас з Америки пані Дженніфер Глієр, яка буде співати твори Ігнація Яна Падеревського. Це також солісти ансамблю пісні танці «Шльонськ», які покажуть два концерти в Житомирі. Це і в п'ятницю, і в суботу. Це також і З Ізраїля приїхали, з Польщі гості, наші партнерські міста, з Плоцька, з Битомя, з Сілезького воєводства.
Наукова спільнота вже готовить наступну збірку праць і нові статті.
Чекаємо на
Кожен охочий може подати до 1 лютого 2017 року задля подальшого вивчення теми публікацій музикознавцями.
бізнес-форум. Це вже він пройде під час Днів польської культури, і вже на наступні роки він буде.
Ніна Собкович, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Від Житомирщини до інших особливих подій в Україні та світі. На фронтовому Донбасі намітилася, на жаль, ескалація бойової напруги. Протягом вихідних проросійські найманці обстрілювали наші позиції по всіх напрямках. Лише вчора був 61 обстріл, а ще вбито одного з найбільш жорстоких бойовиків на прізвисько Моторола. І ще коротко про резонансні події в Україні та світі. Світова наука попрощалася з видатним українським астрономом Климом Чурюмовим, який помер у Києві на 80-му році життя. Післязавтра Конституційний суд України розгляне питання про законність позбавлення Януковича звання президента України. Сьогодні Китай запустив пілотовану космічну місію. Два астронавти проведуть у космосі один місяць. Вчені встановили, що температура в центрі Землі досягає 5000 градусів за Цельсієм, а іспанські археологи знайшли у печері наскельні малюнки домашніх тварин, зроблені первісними людьми 14 тисяч років тому. І трохи незвичайного. Вашингтонський дослідний інститут опублікував доповідь про те, що майже 70% крупних міст планети незабаром опиняться під водою. Серед тих мегаполісів, кого чекає затоплення – Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Буенос-Айрес, Ріо-де-Жанейро, Токіо, Шанхай, Олександрія, Каїр, Джакарта та інші міста. Крім того, більш як 10% населення Землі, яке проживає на низинах територіях, також ризикує постраждати від затоплень, викликаних підвищенням рівня океану. Тому під водою можуть опинитися Китай, Індія, Бангладеш, В'єтнам, Індонезія, Японія, Єгипет, США, Таїланд і Філіппіни. Що це всі новини на цю годину про особливі події і факти, які дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.